Вітаємо вас, дорогі глядачі, на каналі Церква А С Д Жива Надія. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої запитання, також молитовні прохання, ми раді молитися за вас. Ну і сьогодні ми продовжуємо на початку нового тижня відкривати Слово Боже, і в нас нова тема. Говоримо про лагідність під час випробувань. Тому виділіть десять-п'ятнадцять хвилин відкрити Слово Боже разом з нами. Віримо, що це буде для вас великим благословенням. Лагідність під час випробувань. Влад, як ти вважаєш, лагідність під час випробування? Взагалі, коли у людини випробування, коли у неї такі накалені, знаєш, ситуації в житті, стреси, які дуже часто переживають емоції люди? От ти як священнослужитель, яких людей ти зустрічаєш в таких випадках?
Взагалі, от, за- ну, зазвичай вони такі, знаєш, і себе також зустрічав, і людей, які і вживу приходили, і навіть телефонували по телефону.
Або себе зустрічаєш? <laughs>
То взагалі, от знаєш, таке обурення більше, розчарування, роздратування, типу, що ну от чому так сталося, от там те сталося, те сталося.
Які б вони емоції переживали? Обурення. Вони дуже часто спокійно говорять чи кричать?
Е, Частіше вони кричать, типу, що навіть так, знаєш, от така спокійна людина, тако завжди на неї дивишся, спокійна, спокійна, але тут так вже дісталося.
<laughs> В час випробувань. А як ти вважаєш, от в час випробувань люди, які навколо нас, вони винні чи не винні? <laughs>
Ну, е, знаєш, для тієї людини, в якої випробування, їй здається, що всі винні.
Весь світ винний, правда?
Весь світ винний, так.
Дійсно, друзі, коли важкі ситуації в нашому житті, стреси, там ранок понеділка, чого вартий кожного <laughs> тижня, так? Ти вже не встиг поснідати, ти голодний, ти роздратований. І, власне, сьогодні Слово Боже говорить, Ісус говорить про те, що ми повинні навчитися в цих випробуваннях бути лагідними.
Мгм.
Напишіть вам, який ви спектр емоцій <laughs> переживаєте під час таких важких ситуацій стресових. Можете в коментарях написати про це. Ми розуміємо, навіть якщо ви напишете, що я дуже злий або зла. <laughs> Ми також такі буваємо, але вчимося з Господом бути інакшими трішки.
Мгм.
А як ти вважаєш, лагідність сьогодні в сучасному світі – це такий признак слабкості чи сили?
Е, Думаю, що от е, дивлячись за світовими стандартами, типу, от є, знаєш, от така модель поведінки, яка повинна бути от в тієї чи іншої людини. От, до прикладу, от е, чоловік має бути таким, знаєш, от суворим, мужнім, типу Аллах.
Напористим, пробивним?
От саме таким. А от лагідність виглядає ніби як слабкість. Але знову ж таки, повертаючись, от, е, от у нас тема лагідність під час випробувань. От дійсності, е, що важче або що легше? От коли ти дійсно, от ти маєш, от знаєш, от такі, як ти сказав, от такі накалені от е, почуття і е, емоції, і саме їх проявляти, чи навіть тоді, коли до тебе хтось підходить, хтось щось хоче запитати, а в тебе тут е, все вирує всередині, там така буря, шторми, і всі чотири вітри в різні сторони от так просто е, дують. І ти якраз от е, що, про яку лагідність говорити, і що буде в такому випадку важче?
Про яку лагідність говорити?
Дійсно, от як лагідним, так, чи, са- чи саме таким?
Бути лагідним ти маєш на увазі, чи бути більш агресивним?
Та от що тоді от важче? Мені здається, що саме от Тоді лагідним ставати набагато важче, тому що тут потрібно, знаєш, саме таке чітке усвідомлення, що так, у мене сталося, так, таке буває, таке трапляється, Бог, можливо, щось мені... От, але ми, на превеликий жаль, часто так не думаємо, а ми повинні думати.
Угу.
І ось чому нам потрібна лагідність під час випробувань.
Так, знаєш, от ти кажеш, які ми дуже часто буваємо, коли ці всі такі ситуації. Я е, одного разу, роблячи вдома попкорн, знаєш, я зрозумів, що я інколи як попкорн буваю.
Мгм.
В якому плані? Кукурудза, вона, коли ти береш, вона така гладесенька, коричнева, така гарненька.
Гладенько, так.
Але дай трішки температури на сковорідці, вона просто, знаєш, от все наружу <laughs> вилазить. От я такий буваю.
Угу.
І дійсно, як ти кажеш, дійсно, лагідність дуже складно, дуже важко бути лагідним, казати, як я вас всіх дуже люблю, знаєш, так.
Угу.
Або якщо ти це скажеш, так, в кавичках, в лапках.
Так, це буде виглядати ніби як сарказм весь час.
Так, і, власне, Біблія говорить про те, що е, ми повинні дійсно бути лагідними. Це один з таких дарів, рис характеру Христа. Адже Ісус каже, прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою, тому що Він каже, ось, е, бо я лагідний і серцем покірним.
І обтяжені. Серцем покірливий.
Ось е, він мав дійсно таку лагідність, про яку нам сьогодні дійсно важко уявити. Ну що ж, згадаємо біблійних героїв, які змушені були, або не те, що змушені, які дійсно проявляли свою лагідність.
Угу.
Кому було важко проявляти лагідність з біблійних героїв?
Важко проявляти лагідність. Е, Ну, мені здається, типу,
В кого було там пару мільйонів людей? <laughs> Давай згадаємо Мойсея.
Мойсея, так. От, е, і завжди, от як ми знаємо характер цих людей, що сказано про них, що вони весь час що робили? Нарікали. Їм все було щось не так.
Нарікали, Бога спокушали, випробовували. І ось читаємо, до речі, давайте цю історію розглянемо. Це Вихід, тридцять другий розділ, будь ласка.
Угу.
Вихід, тридцять другий розділ, з десятого по чотирнадцятий вірші. Друзі, дуже дивовижний момент описаний. Знаєте, коли ми читаємо його вперше, таке відчуття, ніби Бог не Бог. <laughs> Тому що Бог тут такі речі говорить, ну, на перший погляд, страшні. Як він такі взагалі може сказати? Ось, будь ласка, зачитай. тридцять другий розділ з десятого по чотирнадцятий.
Угу. Тож тепер залиши мене, бо вже палає на них мій гнів, і я знищу їх, а тебе зроблю великим народом. Але Мойсей молився перед своїм Господом Богом, говорячи: чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і могутньою рукою ти вів, ти вивів з єгипетської землі? Чому єгиптяни мають казати, заявляючи, він зі злим наміром вивів їх, аби вигубити їх в горах і стерти їх з поверхні землі? Відвернись від розпалу свого гніву і зміни його на милість щодо свого народу.
Вау. Просто вау.
Як Мойсей тут заступається.
Бог каже, давай я цей народ знищу, і від тебе буде інший народ.
Угу.
Все.
Угу.
Ну, ну, Мойсей, ну давай добре подумаємо. Ти сам знаєш, наскільки вони тебе десь діставали.
Так, і дійсно, ми навіть бачили, пам'ятаєш, от коли Мойсей і проявляв емоції, коли він кинув от скрижалі і всіляке от траплялося.
Так, або коли батько, його тесть прийшов, так, і побачив те, як він править, ну, це він, він так просто, це було питання життя і смерті, що його просто розірвуть емоційно всі, всі ці речі.
Угу. Саме так. Угу.
Але, ну, батько йому дає пораду, як краще там тисячники, сотники, п'ятидесятники, десятки, що були там, так, начальники ці. Але тим не менше, Мойсей благає за народ, який дорікає, який є тільки якась проблема, де вода, де їжа, ми хочемо м'яса і так далі.
Він заступає.
І ми бачимо, що Мойсей проявляє, ну, вперше, чому Бог це робить? Чому Бог каже такі слова? Невже Бог хотів знищити?
Угу.
Давай розберемося в цьому питанні. Невже Бог хотів знищити, власне, цей народ?
Я думаю, що от е, ні, але от він якби хотів би, щоб тут от прояв, щоб Мойсей тут також себе проявив, як заступник, і він тут символізує, ну, символізує Христа.
Так, прояв... Так, тому що ми, до речі, дуже гарно, ми, ми згадуємо молитву Ісуса Христа за, за, за людей перед розп'яттям, коли Він також молить за нас, за грішників, там, в Гефсимані Він молив за нас.
Угу. Угу. За людей, так. Угу. Угу. Саме так. І тут якраз, от, знову ж таки, от така от подібна і схожа ситуація, як от Мойсей проявить себе.
Тобто ми бачимо, що знову ж таки, так, те, що ми говорили раніше, випробування, одна із цілей випробувань в нашому житті – це побачити Бога інакшим, Бога благодаті, Бога милості.
Випробування, так. Угу.
Дуже цікаві слова, дорогі глядачі, зверніть на це увагу, дуже сильні слова. Благодать, благодать потрібна тоді, коли людина найменше на неї заслуговує. Та коли вона найменше її заслуговує, тоді найменше за все хочеться її виявити.
Угу.
Однак не таким був Мойсей. Або згадаємо Міріам, коли вона нарікала на свого батька, на свого брата, на свого брата, тому що чому тільки він править, всі закони його, ми теж хочемо тут з Аароном ніби свої ці, ну, встановлювати якісь правила, на що вони були що?
Так, так.
Проказа на них зійшла. І знову Мойсей молить: Боже, відверни, прости їх.
Угу.
Як?
Так, знову ж таки, навіть от ніби так вже ж, ну, вони не, не слухалися, так, так вже теж нарікали, от так вже робили все, ну, наперекір, і все одно.
Як? І от лагідність Мойсея – це дійсно характер Христа.
Угу.
І, друзі, я хочу, щоб ви запам'ятали цю фразу, що благодать потрібна тоді, коли людина найменше на неї заслуговує. Це той момент, коли можемо її сьогодні проявляти. Я як до дружини, там, дружини до чоловіків можуть проявляти, батьки до своїх дітей, коли вони цієї благодаті не заслуговують, проявляти благодать.
Угу.
До свого партнера на роботі, до брата чи сестри в церкві, проявляти цю благодать в цих накалених відносинах, Виявляти ось цю лагідність Христа. Це просто дивовижно.
Просто. І так, знаєш, і, е, ну, от коли ми виявляємо саме до братів, до сестер, і, а що на рахунок кривдників? От що повинно, ну, що ми повинні саме до них проявляти?
Ну, це дуже сильне питання.
Дуже сильне питання, і в Біблії сказано про те, що любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте.
<laughs>
Ісус Христос сказав ці слова. І от як тепер, от, ну, мож-, можливо це робити? От виникає запитання.
Ти знаєш, навіть під час війни одного разу, ну, слухаючи всі ці умови про ворогів, так, є ворог, так, він прийшов на нашу землю, ми розуміємо, зараз іде війна, і, знаєш, мені десь навіть було боляче слухати те, тому що ми настільки десь в цій ненависті, інколи буває політиці, проникаємося цим всім, що ми бажаємо смерті і швидше, тому що вони по факту її заслуговують, і ми десь беремо на себе роль судді. І знаєш, <laughs> одного разу я так намагався акуратно сказати: друзі, чи не переходимо ми цю межу, коли написано «А любіть ворогів своїх»? На що пише відповідь: зараз не той час, коли ми повинні цитувати цей вірш.
Угу. Саме не той час.
Так, я розумію, вороги, вон... написано, що кожен нечестивий, він отримає свою нагороду, але, власне, от дійсно, любити кривдників – це той момент, знаєш, коли, мені здається, я можу виконувати всі статути християнства, але потім перечеркнути всі, все це християнство, весь закон Божий таким методом, а нехай вогонь з неба впаде на них всіх і всіх пожере, а Ісус сказав в такий час: не знаєте, якого ви духа.
Угу. Угу. Угу.
Тому дійсно питання щодо любові ворогів – це дійсно той момент, коли ми повинні молитися і просити: Боже, дай мені мудрості, правильного відношення до людей, лагідності і любові, які лагідний і покірний так, тому що, до прикладу, я от подумав, а як часто я буваю ворогом Христа?
Саме так. Саме так. І незважаючи на все це, Бог все одно любить. Навіть, от, знову ж таки, тут є приклад про перлину і про бруд. Типу, коли ми зацікавлені от саме в перлині, ми цікав...
Так, так, так.
нам цікавить саме перлина, але той бруд, який її оточує.
Дуже гарний приклад.
Саме от в тому прикладі, отут пояснюється, типу, що любити ворогів, такі, які, яких їх Господь бачить в перспективі. От саме це воно і полягає. І це не означає, що це якби, ну, знімати відповідальність за їхні всі, от, знаєш, вчинки, погані вчинки, типу те, як вони погано вчинили, не знімати відповідальності. Є також і свої межі, ми навіть знаємо, коли Ісус Христос також, коли храм, от він бачив, що з ним зробили, також мав, ну, і іншу поведінку, не так, якби от, так, праведний гнів.
Такий праведний гнів. Тобто лагідність це не означає, що тепер мною можуть потурати моїми принципами, моїми рамками.
Та, що я тепер, от, знаю, як терпило якесь, типу, що можу, що можу от просто давати, от, ну, обтирати об себе ноги і тому подібне, типу.
Пам'ятати, що ми діти Божі, ми Боже творіння, і ми також маємо е, захищати цю нашу таку індивідуальність, е, яку дав нам Господь Бог.
Угу. І якраз саме от в любові до кривдників і проявляється наша лагідність. В дійсності ми не повинні сьогодні бажати, щоб от та чи інша людина померла, тому що ворог людства бажає саме, от, щоб та чи інша людина померла. Ми ж повинні от проявляти от саме лагідність навіть до таких людей. І розуміти, типу, що також і, і вони мають право на спасіння. Бог любить їх також.
Я так подумав, знаєш, Влад, це настільки тонке питання, адже Не проявляючи цю лагідність Христа, а проявляючи якусь агресію, насилля, я, я втрачу Царство Боже.
Угу. Саме так. І тому якраз тут потрібно думати.
Розумієш, людина, вона сама, там цей ворог пожне свої наслідки, але я можу втратити через моє відношення неправильне. До речі, от, е, дуже гарно в нашому посібнику сказані такі слова, що часто найбільш гордим, зарозумілими, гордими, зарозумілими і заздрістими бувають люди, котрі страждають від низької самооцінки. <laughs> Свою зарозумілість і гордість за цілковитої відсутності лагідності і покори вони виявляють можливість навіть несвідомо, аби приховати відсутність або нестачу чогось важливого в душі.
Угу. <laughs> Саме так.
Тобто гордість, зарозумілість, така от заздрість. Людина хоче показати те, чого насправді в неї немає.
Угу.
Тому що от в неї така занижена самооцінка, вона не впевнена в собі. Але коли ти знаєш, що ти лагідний серцем покірним, і це не від тебе, а це від Духа Христа в тобі, ти знаєш, що ти дитя Боже. І хто б тобі що не говорив, Влад, ти такий, ти сякий, та ти ніхто і так далі.
Угу.
Така ж вибач, але я знаю, що я син Отця.
Саме так.
Адже я звертаюсь, Отче наш. Отче наш, якщо він нас Отець, то ми його діти. І хто б що не говорив, я знаю, що я дитина Божа.
Угу. Так, і він наша скеля, він наше пристановище, і саме до нього ми повинні прагнути, тому що якраз він говорить, що я лагідний, я серцем покірливий. І ми маємо велику перевагу вчитися у вчителя над вчителями.
Так.
Тому що який вчитель сьогодні нам запропонує оце навчитися лагідності?
Якщо сам він не лагідний, так.
Саме так, саме так.
Друзі, дійсно, е, як то кажуть, все правильно, все добре, але наскільки ми повинні сьогодні молитися, щоб ті слова, теорії стали в нашому практичному християнстві. Слово Боже, молитва, відносини з Ісусом, Дух Святий – це все те, що допомагає нам формувати характер Христа. Долучайтесь до нашого вивчення Біблії, також запрошуємо вас на богослужіння Генерала Шухевича, вісімдесят сім, місто Володимир-Волинський. Щосуботи ми чекаємо вас на богослужіннях. Ми раді молитися за вас, за ті випробування, які ви проходите. Також пишіть нам свої молитовні прохання в коментарях. Ми раді також молитися за них і онлайн.